Привіт, дорогі друзі! Це Андрій, канал Ремонт Душі. І зараз ми будемо проводити дегустацію. Правильно. Дивіться, бачите, я казав, пляшки мають надутися. Квас уже готовий. Зараз ми його відкриваємо і будемо проводити дегустацію нашого напою. Квас із бузини. Даємо йому так трішечки оп. Зразу, бачите, бульбашки в ньому з'явилися такі. Моментально, бачите? Аромат. Неймовірний квітковий аромат. Це просто. Люди, доки вона ще цвіте, біжіть в ліс. Я вам знімав, бачите, така пінка, зробив 64 літри. Ніжний такий медовий смак, відтінок просто. Це неймовірно. Дякую тобі, великий простір. Вам, любі підписники, дякую за те, що ви підписуєтесь на канал Ремонт Душі. Ну що, я просто в шоці. Така штука получилась крута. Мед робить свою справу. Прям віп-напій. Він такий ніжний, як мама. <laughs> Не знаю, як вам це пояснити. Це така штука крута. Фух. Ну що, я можу його тут пити годинами. В нього такий, бачите, колір. Але смак і аромат. Ніжний, свіжий, квітковий. Рецепт у мене на каналі Ремонт Душі. Підписуємося. До зустрічі в нових відео. З вами був Андрій. Піду працювати. Ви скажете, над чим? Над новим відео для вас.